Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні хочу провести майстер-клас з ось таких чарівних оленів. Вони можуть бути як сережки або прикраси на ялинку. Для роботи нам необхідно дріт, бісер коричневого кольору, бісер чорного кольору та дві бусинки червоного кольору. Беремо шматок дроту, низуємо двадцять чотири чорних бісеринки. Відділяємо п'ять бісеринок і проходимо крізь ці бісеринки іншим шматком дроту, утворюючи коло. Стараємося, щоб кінці дроту були однакові. І затягуємо кільце. Далі на один із кінців дроту набираємо десять бісеринок. Опускаємо їх до нашого кільця. Відділяємо на кільці дві бісеринки під набраними і проходимо дротом крізь ці бісеринки, утворюючи менше кілечко. Затягуємо дріт. Повторюємо всі маніпуляції з іншим шматком дроту. Так само набираємо десять бісеринок чорного кольору. Опускаємо донизу і проходимо крізь дві бісеринки під набраними, утворюючи менше колечко. Затягуємо дріт і вирівнюємо те, що у нас вийшло. Тепер робимо роги. Набираємо на один із шматків дроту дванадцять коричневих бісеринок. Відділяємо п'ять бісеринок, потім відділяємо одну крайню, її спускаємо по дроту. Чотири бісеринки тримаємо пальцями. І тепер шматком дроту проходимо крізь ці бісеринки, утворюючи петельку з тією одною бісеринкою. Затягуємо дріт, акуратно вирівнюючи роботу під час процесу.
Далі набираємо чотири коричневих бісеринки, відділяємо одну і проходимо через три, які у нас в пальцях. Затягуємо дріт. Проходимо через три бісеринки, як показано на відео. Набираємо три бісерини коричневого кольору. І подібним способом знову проходимо дротом. Одну бісеринку залишаємо і затягуємо її наче в петельку. Далі протягуємо дріт, як показую на відео. Знову набираємо три коричневих бісеринки. Одну відділяємо, проходимо через дві, які залишилися. Один ріг готовий. Далі необхідно дріт продіти крізь будь-які бісеринки для того, щоб робота не розпустилася. Переходимо до другого рогу. Працюємо аналогічно. Набираємо дванадцять бісеринок коричневого кольору, відділяємо одну і проходимо крізь чотири бісеринки, які тримаємо в пальці. Набираємо чотири бісерини коричневого кольору. Відділяємо одну і проходимо крізь три. Затягуємо петельку. Проходимо дротом, як на відео. Набираємо три коричневих бісерини. Протягуємо по дроті, одну відділяємо і затягуємо петельку. Далі, як на відео, проходимо дротом через бісерини. Набираємо три бісеринки і утворюємо останню аналогічну петельку. Одну відділили, через дві пройшли. Тепер акуратно вирівнюємо роботу. Нам необхідно один кінець дроту опустити на середину великого кільця знизу. Інший шматок дроту можна відрізати. На дріт набираємо одну червону бусинку і закріплюємо її так, як показано на відео.
Проходимо дротом через середні бісеринки зверху. Акуратно затягуємо дріт і вирівнюємо роботу. Протягуємо дріт ще в будь-який напрямок для того, щоб робота була надійно закріплена. Тепер можна відрізати цей шматок дроту. І ось результат роботи. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а я буду старатись знімати для вас ще більше цікавих та корисних відео. Всім до нових зустрічей!